Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18.45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск 11. Священники, громадські діячі та історики, якими були видні люди Роздолу та яка у них була частка. Розділ видатний не лише історією власників палацу. З цього міста було чимало відомих людей. Усі вони були яскравими та активними особистостями, що залишали по собі слід в історії місцевості. Серед них був син економа роздільської економії Живуських пан Рудольф Мох. Роки життя 1816-1892. Він закінчив трьохрічну школу при монастирі отців кармелітів, а пізніше теологію у Львівському університеті, писавши романтичні поезії, наприклад, збірка «Мотиль», яка вийшла у 1841 році. А згодом пан Мох став активістом руху тверезості, що розгорнув агітаційну діяльність на селах Станіславщини та Тернопільщини. Відомі люди тих часів були пов'язані з церквою. Так, дослідник Леонтій Войтович вказує на довголітнього греко-католицького пароха отця Василя Шведзицького, роки життя 1777-1859. У 1848 році завдяки отцю Василю українці Роздолу організували запис в Українську гвардію. У складі батальйону руських стрільців роздільці Василь Вовжинець, Андрій Мелешко та Максим Костирко, що брали участь у поході проти угорців. Парох Василь Шведзицький організував збір підписів за поділ Галичини за національною ознакою, чого домагалися у 1848-1850 роках українські лідери. Визначним громадським діячем був отець Атанасій Юркевич, роки життя 1848-1933, який був парохом у Роздолі від 16 квітня 1890 року і до смерті. Незважаючи на свої промосковські погляди, за які він майже рік з 1914 до 1915 провів у таборі для інтернованих, він разом зі своїм дяком Іваном Костирком організував протест роздільських міщан-українців під час виборів 1897 років за правління лідера польської партії графа Бадені. Підтримував українських міщан-ремісників, допомагав організовувати кооперативи. У 1906 році з групою богомольців з Роздолу їздив на прощу до Єрусалиму разом із митрополитом Андреєм Шептицьким.
Слід зазначити, що українське населення Роздолу мало свою інтелігенцію, що гуртувалася навколо просвіти. Її читальні організовані завдяки ентузіазму роздільських міщан Андрія та Юрія Федусевичів, Василя Гордишинського, Олекси Стасіна, Івана Гурського та інших. Серед української інтелігенції Роздолу також ученик Михайла Грушевського та найвидатніша постать Іван Мар'ян Кривецький, роки життя 1883-1940. Історик, біограф, редактор часописів «Наша школа» з 1909 по 1912, Офіційної республіки 1919, Республіка та Стара Україна 1924-1925, шеф історико-архівного відділу навчальної команди Української Галицької армії 1919-1920 років. Як розповіла команді проєкту «Палац Розділ» постійна читачка Оксана Корниляк, її матір Івана Петрівна Кіхтан досліджувала діяльність Кривецького. Моя мама теж зробила певний внесок у розвиток та дослідження історії Роздолу. Написала та видала про нього книжку «Іван Мар'ян Кривецький. Гордість роздільської землі». На цвинтарі розшукала його могилу, була ініціатором та активним учасником відзначення 50-річчя з дня смерті вченого у 1990 році, 110-та річниця з дня його народження у 1993 році. У 2003 році Івана Кіхтан організувала урочисту академію з нагоди 120-річчя від дня народження. Біля могили встановлено камінь, на якому написано, що тут має бути пам'ятник погруддя історику. У зв'язку з переїздом до іншого населеного пункту цей задум Івані Петрівні не вдалося здійснити. Вже бувши немічною у віці 88 років, мама жила надією, що таки вдасться встановити погруддя, розповідає пані Корніляк. Що ж, Розділ поєднує в собі не лише видатних людей, а й тих, кому частка цих яскравих персоналій є дуже важливою. Палаци ніколи не живуть самі по собі, а завжди у контексті оточуючого середовища. Для нас важливою є історія громади та пасіонарних особистостей, що жили на території роздільських маєтків, зокрема. Тож однозначно з історичними та архітектурними дослідженнями палацово-паркового комплексу активно збираємо матеріали про село та його видатних діячів. Це був 11-й епізод подкасту «Мандри Роздільські».
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18.45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.